Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Сьогодні на прямій трансляції почула неймовірне свідоцтво слави Божої, там, де Ісус Христос, Він ісцілив молоду жінку, яка заболіла раком е, головного мозку. І коли вона е, почула, що Ісус Христос, Він ісцеляє, і, знаєте, вона почала наповнюватися Словом Божим, вона почала служити, вона почала повністю занурюватися в Слово Боже. І знаєте, чотири місяці вона слухала пастиря. Чотири місяці. І через чотири місяці вона пішла і зробила обслідування, здала всі аналізи. І знаєте, їй сказали, що ракових клеток нема, що проходить ремісія. І це просто, знаєте, це таке чудо, це таке, ну, це просто неймовірно. Хто може зцілити, хто має, хто має перемогу над цими всіми духами, болезнями, смертями, прокляттями, всякими душевними станами. Тільки Ісус Христос, тільки Ісус Христос, Він ісцеляє, Він воскрешає. І про це говорить Біблія нам, Новий Завет, коли Ісус Христос був на землі, Він ходив і зціляв. Він це, це, це все Він робив для того, щоб, щоб ми могли розуміти, що тільки Ісус Христос, Він має величезну владу над всім, над стихіями, над природою, над, <clears throat> над всіми бісами, над, над, над цими всадниками апокаліпсиса. Тільки Ісус Христос. І якщо ви знаходитеся в таких самих зависимостях якихось, може болезнь якась, може у вас рак, може у вас щось друге, душевне состояние, депресія, да? Ви можете написати і в місію Слово Божє. І я допоможу вам, тому що Господь, коли я прийшла в церкву, Ісус Христос ісцелив мене. Ісцелив мене, коли я покаялася. Знаєте, я таку свободу отримала і від болезней, від проклятій, від всього, що мене, знаєте, мучило, мучило постійно. І Кожний день я знаходжуся в Слові Божому, кожний день Господь мене ісцеляє. І це, знаєте, вибір кожної людини. Я, наприклад, зробила свій вибір, тому що мені так надоїло вже бути в тих прокляттях, в тому всьому е- безбожестві. І Слово Божє, воно дає ісцелення. Тому я вас запрошую. Тільки Слово Божє. Я вас запрошую в нашу місію Слово Божє. І знаєте, навіть місія наша називається Слово Божє. Це благодаря тому, що наші священники Станіслав Юрійович Салтаненко, вони знають Бога, вони хочуть, щоб вони ведуть нас всіх до Бога. І хто не приходить в місію Слова Божє, вони ісцеляються, освобождаються від гріхів. Бог прощає, Бог любить, тому що Бог є любов. Приходьте, кайтеся, освобождайтеся. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить, торкнеться вашого сердечка. Всім вам миру Божого.